Та ну, відмахнувся Богдан. Я ж їй допоміг у городі. Бур'яни пропололи. А ти коли-небудь допомагав їй по-справжньому? Від щирого серця? Обурено спитала мати. Ну хоч хтось, із роздратуванням відповів син. От ти працюєш, працюєш, а отримуєш копійки. А якщо й заробиш щось, відразу витрачаєш на свої примхи, то манікюр, то зачіска, то поїздки. Якби не квартира, яку залишив нам тато, невідомо, де б ми зараз жили. Іди сам працюй, підвищила голос мати. Тобі вже 19, багато твоїх однолітків і навчаються, і працюють. Щоб ти знову поїхала в Одесу і залишила мене, як минулого року? Не витримав син. Ні, мамо, так не буде. Богдан пішов, голосно гримнувши дверима, а мати залишилася пити каву. Суботній ранок після сварки із сином був зіпсований. Раптом задзвонив телефон. «Привіт, мамо», – сказала жінка, намагаючись, щоб її голос звучав якомога невимушеніше. «Нарешті хоч почула тебе, донечко, а то не дзвониш, не приходиш», – нарікала Марія Петрівна. «Часу нема, постійно працюю», – сказала Ганна. Насправді час був. Жінці просто не хотілося витрачати вихідні на допомогу матері. Варто було Ганні переступити поріг, як мати одразу починала скаржитися та просити допомоги. Вона надивилася, як мати працювала все життя, щоб збудувати будинок. Повторювати таку долю не хотілося. «Я вже ніяка стала, близька моя година», – кректала Марія Петрівна. «А вдома ремонт потрібний, дах протікати почав. Нема чого було Богдану гроші давати на такий дорогий телефон», – подумки обурилася Ганна, але нічого не сказала. «Добре, хоч прийшов вчора Богданчик, допоміг мені з городом, перекопав все. Гарний він хлопчик, добрий. Думаю, на нього хату перепишу. Буде куди наречену красуню привезти, як мене не стане». Ганна мало не випустила телефон. Цього вона переживала найбільше, що матір не витримає і викреслить її із заповіту. Жінка не сумнівалася, що син не щиро допомагав бабусі. Конкуренція за спадок продовжилась. А що тоді стане із нею? Ганна розраховувала дожити старість у хорошому будинку, а не в однушці, що залишилася після розлучення. Вона заслужила гарне життя. А Богдан? Він одружиться і їй тоді взагалі нічого не дістанеться. Ні, треба щось терміново з цим робити. Переконувати матір, що вона надійна спадкоємиця. «А скільки тобі грошей треба?» – поцікавилася Ганна єлейним голосом. «Можу допомогти».
Жінка збирала на поїздку до Туреччини, сподівалася добре відпочити від метушні, може навіть знайти чоловіка. Але зараз вирішити питання з будинком важливіше. Правда? Дякую тобі, рідна. У Марії Петрівни здригнувся голос, наче вона говорила крізь сльози. Ганна приїхала до матері через пару днів, дала грошей, найняла надійних робітників та контролювала весь ремонт даху. «Яка ж ти в мене розумниця, доню», – хвалила Марія Петрівна. «Все схоплено в тебе». Богдан не одразу дізнався про ремонт даху бабусиного будинку. Новина без перебільшення викликала невдоволення молодої людини. «Чому я нічого не знаю?» – насупився син. «За чий рахунок бенкет? Ти дала бабусі грошей на дах?» «А що?» – вигукнула Ганна. «Мала перед тобою звітувати за свої гроші?» «Я хотів машину на 20-річчя», – хлопець змахнув рукою. «Думав, допоможеш мені. Хоч раз у житті гроші витратиш на мене, а не на свої забаганки. А тут така підстава». «З бабусі приклад бери», – хмикнула жінка. «Вони з дідусем у дитбудинку виросли. Все життя на двох роботах працювали, будинок своїми руками зводили». Син труснув головою. Потім він майже тиждень не розмовляв з матір'ю, приходив пізно вночі і вдавав, що взагалі не помічає Ганну. Напевно, дівчину собі знайшов, подумала жінка, коли син укотре повернувся під ранок. Схоже, невістку скоро приведе. Намагаючись не думати про можливу конкурентку за спадок, Ганна вирішила поїхати до матері. Доводилося все частіше допомагати Марії Петрівні, щоб не упустити спадок, але вона поступово добивалася свого. Коли Ганна пересаджувала троянди кілька днів тому, мати сказала: «Як добре ти з квіточками справляєшся. Стане сад твоїм, то ти таку красу тут наведеш». Отже, все це було недаремно. Можливо, двоповерховий будинок таки дістанеться Ганні. Коли жінка відчинила хвіртку і зайшла на ділянку, вона краєм ока побачила знайомий силует і одразу сховалась у зарості. На сонечку ніжився Богдан. Він сидів по-турецькому на землі і щось швидко друкував на телефоні. «Як ти там, дитино?» – здалеку почувся голос Марії Петрівни. Богдан підскочив на ноги, сховав телефон і вдав, ніби працював. Схоже, що він оприскував виноград від шкідників. «Теж мені працівник», – подумки сміялася Ганна.
Коли бабуся вийшла з дому, онук змахнув піт з чола, ніби старанно працював. «Дякую тобі, мій помічнику!» Богдан опустив погляд, ніби правда збентежився від слів бабусі. «Актор!» – гнівно подумала Ганна. «Показує, який він добрий». Коли Марія Петрівна зникла з поля зору, молодик знову кинув роботу. Жінка ховалася хвилин 5, поки Богдан не сховався за рогом будинку. Ганна голосно постукала в хвіртку і покликала матір, наче тільки прийшла. «Ой, Гануся, і ти тут!» – зраділа Марія Петрівна. «Вирішила відвідати», – посміхнулася Ганна. «Ходімо до хати, поговорити треба». Коли вони сіли за маленьким столиком на кухні, дочка нервово постукала пальцями по столу. «Не хочу псувати тобі настрій, мамо, але хочу попередити про Богдана». «Не тягни. Щось сталося? Погане щось? Хтось нашого Богданчика ображає?» «Ніхто», – Ганна похитала головою. «Швидше він тебе ображає. Я щойно бачила, як він не працює до ладу. Лише створює видимість. Скажи, ти його якось заохочуєш? Грошима або подарунками?» «Рідко», – Марія Петрівна підібрала губи. «Він же мій онук. Яка мені різниця, кому платити за перекопаний город? Чужим людям чи онукові? Тож краще нехай рідний внук гроші отримає. А він хоч раз тобі город скопав? Впевнена, що ні. Він робить що простіше. Дерева фарбує чи квіти стриже. А я, між іншим, дах тобі відремонтувала за власний кошт. Я навіть знаю, чому він допомагає тобі. Заспівав «Машину хочу». Я йому відмовила. Ось до тебе і побіг показувати, який він люблячий онук. Чекає, що ти йому грошей даси. Марія Петрівна насупилась. Того ж вечора, коли Богдан повернувся додому, він сказав: «Мені здається, ти налаштовуєш бабусю проти мене». Ганна пила ароматний чай і вдала, що не чула сина. А той продовжив: «Після твого приїзду вона ніби одразу змінилася. Навіть дивилася по-іншому. Даремно ти так, мамо. Мене бабуся все одно більше любить. Ти, як дочка, не виправдала всіх її очікувань». «Та як ти смієш?» – не витримала жінка. «Думаєш, я не бачила, як ти підлизуєшся до бабусі через гроші? Ти ще так робив підлітком. Але зараз це вже ні в які ворота». «А що ти хочеш?» – спитав син крізь зуби. «Батьки мають допомагати дітям. Хто винен, що ти ніколи мені не допомагала? Я ж розумію, що станеться. Ти в мене останнє відбереш». Остаточно стосунки матері та сина зіпсувалися, коли за кілька місяців Марія Петрівна все-таки купила онуку машину. Хоч і недорогу. Але Ганну все одно з'їдала заздрість, вона посварилася із сином. Швидко пролетіли 3 роки. Зненацька бабусі не стало.
Ганна не відразу змогла оговтатися від новини. Щоправда, її турбувало не те, що мати пішла в інший світ, а те, як швидше зробити ремонт і вигідніше здати будинок Марії Петрівни. Все-таки двоповерховий будинок із гарною ділянкою. Якщо здавати його подобово, особливо на свята, це дуже вигідний бізнес. У тому, що саме їй дістанеться житло, Ганна не сумнівалася. Останнім часом вона часто допомагала матері по господарству, і та постійно промовляла: «Як добре, що з роками ти така господарська стала. Все, що я маю, тобі залишу, ти це заслужила». У належний день Ганна із сином зустрілися у нотаріуса. Більше родичів у Марії Петрівни не було. Син коротко кивнув замість привітання. Нещодавно він з'їхав у якусь квартиру, де жив у складчину з друзями. Звідки він брав гроші, Ганну не хвилювало. Коли нотаріус, чоловік середнього віку, почав зачитувати заповіт, вона радісно посміхалася. Богдан виглядав спокійно, ніби те, що відбувається, його взагалі не стосується. Моїй єдиній дочці, Ганні Олександрівні Стародуб, заповідаю мою бібліотеку. Я все життя збирала ці книжки. Нехай там лише 400 книжок, але всі вони прочитані не раз. З ними я плакала і сміялася, надіялася і впадала у відчай. Нехай книги залишаться моїй красуні, вона знає, як ними розпорядитись. Ха-ха, так і знав, що бабуся мене не обмане, думав Богдан. Так і сиди з книжками, дім залишиться мені. Бабуся бачила, що чоловічої руки не вистачало, а я все робив до дрібниці. Ганна зависла на довгу хвилину і не могла усвідомити, що сталося. Як так вийшло? Мати ж багато разів натякала, що дім дістанеться їй. Передумала в останній момент? Чи Богдан наполіг? Будеш далі бігати за чоловіками, не вгамовувався син, поки ще більш-менш молода. А потім і вони тебе кинуть. На мене можеш не розраховувати. На копійчану пенсію житимеш. Ти ж мене з чистою совістю лишала без грошей. Буквально їв капустяне листя без солі, поки ти чепурилася. А з мене всі у школі сміялися, бо ходив у старій формі та клеєних черевиках. Син і далі б продовжував свою тираду, якби нотаріус суворо не подивився у бік парубка і не сказав: «Прошу поводитися тихіше».
Богдан різко замовк, як першокласник. У Ганни шуміло у вухах від переживань. Богдану Миколайовичу, моєму коханому Богданчику, заповідаю все, що після мене залишилося, а саме. Я ж казав, мій дім і ділянка, ясна річ, вигукнув хлопець, перебивши нотаріуса. Чоловік демонстративно відкашлявся і незабаром продовжив. Мої записи, які я вела з того часу, як мені виповнилося 20. Це не просто щоденник, це 15 щоденників. У кожен я додавала сторінки і записувала найважливіше. Це найбільша цінність. Гроші закінчуються, а роки так і залишаться на цих сторінках. На них усе моє життя. Я заповідаю їх тобі, Богданчику. Ганна не витримала і голосно засміялася, коли почула останню волю своєї матері. Богдан дивився в одну точку невидимим поглядом. Жінці здалося, що хлопець навіть почервонів від напруження. «От і твоя спадщина, синку», – фиркнула Ганна. «Я хоч бібліотеку зможу продати, грошей трохи виручу. Там найімовірніше і колекційні є, і раритети, а ти за свої записи ні копійки не отримаєш». «А кому ж лишився будинок?» – спитав Богдан впалим голосом. Нотаріус посміхнувся, але швидко сховав посмішку. Свій будинок із ділянкою та внеском у банку заповідаю дитячому будинку номер 10. Там я дізналася, що таке сім'я. Там зустріла майбутнього чоловіка. Там навчилася стояти за себе. Там пройшла найкращу школу життя. Ганна втратила дар мови. Богдан нервово реготав, потер перенісся і сказав: «Це нічия, мамо. 1-1. Спадщина зникла. Тепер їм доведеться сподіватися лише на себе». Дякую за увагу, друзі. Поставте вподобайку, якщо історія вам сподобалася. А також підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємося у наступній історії.